Всім привіт з Ірландії. Взяла мікрофон, але, на жаль, на жаль, не можу з ним записувати, бо чогось воно так не тримається. Заважкий він. Треба, в мене був такий і щось. Ні, в мене наушники були такі, щоб без а, дроту були. Так, чудове місце. Я сподіваюся, що вітер не буде заважати, бо як озвучувати так, що <laughs> за кадром і потрапляти в те, що я рухаю в рухи моїм ротом, я не знаю. Тому, ну, от як є. Отже, я скоро поцілую телефон, щоб ви мене точно чули. Буду пі- пі- притримувати його, бо вітер не дуже хороший. Так, е, прокинулася. Чого в окулярах? Сонце не дуже таке яскраве, але я вирішила, що тільки губи нафарбую сьогодні. Накрашу, накрашу. Помилку роблю в українській мові. Дякую вам за виправлення від всього серця. Так, прокинулася я сьогодні і почала монтувати відео і зрозуміла, що я не можу прибрати шум, більше луну, шум. А, і от буде як буде. Бо Adobe програма, вона хоче тридцять п'ять євро на місяць з мене взяти. Тобто, а, за те, що я плачу двадцять чотири євро, я можу тільки збільшити звук, щоб більш гучний був, гучність. Можу закадрово щось написати і зробити більш яскраве зображення. Хоч в деяких от випадках, от як зараз, сонце не засвічує, ну, хороша, хороший такий час, щоб знімати. Тобто яскравість в деяких відео, ну, не треба о, робити ем, кращою. Так що я вирішила їм не платити, якщо вам дуже заважає. Ну, мені шкода тридцять п'ять євро. Вже, я думаю, вже двадцять чотири плачу, ще тридцять п'ять, ну що? Ну що це, ну просто, ну хобі то хобі, ну не так же. Нахабно, тобто збільшується постійно ціна. До речі, за інтернет в квартирі я плачу тридцять п'ять євро. А так в мене він взагалі там ліміту нема. А тут що таке? За що? За що я повинна платити? Окей. Потім на мене ще налаяли мене, вислуховую дівчину півтора роки. І вона мені сказала, облаяла мене сьогодні, бо я їй сказала, будь обережна. Не буду деталі розповідати. Ну, може, і потім. <laughs> Їй це не сподобалось, бо кожній людині, це до теми, до речі, кожній людині, ну, нам хочеться подобатись. Розумієте, от хочеться. От я е, окуляри не знімаю, бо мені хочеться подобатися. Боюсь вам показати, що в мене ті, ну, не, нема макіяжу на обличчі, розумієте? І от людина, вона каже, я так любить мені, мене його мама, що навіть від сина відмовилась. Я кажу, ну брешеш точно, щоб ви заспокоїлися, зробили як вигідно її сину. От в подробиці вам. І людина на це образила, каже, нічого ти не розумієш, бо в тебе нема дітей. Я кажу, ну, а, і не ображайтеся. Я кажу, та ні, я не ображаюсь, ну правда нема. Ну що, ну що, якщо б ви сказали, що в мене десять, то я б образила, що ви, що ви неуважні зовсім до мене. А, і потім сказала, що я, я так прикидаюсь, дванадцять повідомлень кожен ранок. А вона всю ніч мені пише, і вона мені каже, що я їй пишу, бо в мене нема дітей забагато. Бо я, а я тільки відповідаю, думаю, боже, стою на асфальті, я в лижі обути. Так ось, чому формат такий каналу в мене? Бо коли це все починалося, в чотирнадцятому році я прийшла на YouTube, мені показав мій ірландський, ну, майбутній чоловік, і я побачила російськомовних блогерів, і вони от вели щось подібне. Ну, єдине, що про Бхагавад-гіту і Таро вони не розповідали, просто розповідали, як вони з чоловіком поговорили, робили такі гучні назви. І мені сподобався такий формат, бо мені дуже подобається, як і всім людям, увага. І а, чому про це я говорю? Бо я подивилася останнє дослідження, це коли групі, фокус-групі в Америці запропонували чи гроші, ну не дуже великі, я не знаю, ну невеличка сума, так от вказана, чи розповісти про себе. І вони обрали всі, просто всі, розповісти про себе. От уявіть. І такий от а, ну, висновок, що якщо ви хочете подобатися людям, то треба обов'язково слухати їх. Слухати. І не робіть, як я. Не хвилюйтесь, слухайте, і не можна, не можна з ними не погоджуватись. Треба слухати і погоджуватися. Так, я подобаюся всім навколо. От я літню людину якось слухала. Вона казала, мене люблять всі люди. Це вам пряма цитата. Мене люблять всі люди. Ну. І все окей, тобто треба, ну я її спокійно слухала, бо я була дитиною. Ну, люблять всі люди і люблять. Дивнувато це якось виглядало, навіть якщо ти дитина. Ну, добре, от треба погоджуватись. Тобто, ви зрозуміли, що це не моя якась думка, а це справді дослідження, якщо ви хочете сподобатись людям, вам треба просто їх слухати. Ну і тут згадалося, чого я Формат каналу такий завела, бо мені дуже хочеться, щоб мене слухали. Отак от. Уваги. Всім нам не вистачає уваги. Треба бути уважними. От сподобався вам хтось, начальника, от слухайте. І запитуйте його. Ну, тільки ж запитання повинні бути такі, ну, зручні, не такі, що а чим ти хворий, а скільки заробляє твій чоловік, а чого ти за нього вийшла заміж, а що там у вас у ліжку, а чого дітей нема. Ну, тобто, запитаннями ви не повинні ставити невзручне становище людину. Бо це така от проблема, що якщо ви запитуєте в незручне становище ставити людину, то тут погано. Тут краще, краще запитувати про такі буденні речі. Ой, слухайте, <laughs> про незручні запитання згадалася. От зараз це я не планувала зовсім. А трошечки я змінила, що вирішила говорити в цьому відео, а взагалі відео планувала. А якось я познайомилася з чоловіком, мені було двадцять років, йому двадцять п'ять. І я прийшла і сказала в партію, що я познайомилась з ним. А, бо я багато до, про нього чула. Він такий активна молодь луганська був. А, і мені сказала, ага, ну в нього ж тільки дружина і дитина. І я пішла і при зустрічі новій йому, щоб сказати, що я вже все про нього знаю, <laughs> чи майже все, <laughs> ну головне. Я йому запитала, а скільки ж дитині твої рочків? Я довгий час з ним спілкувалася, не знала, що це дівчина. Дівчинка. Я зрозуміла, що я поставила людину в незручне становище. Тобто він подумав, подумав, підрахував і каже, через якийсь час, чи каже, п'ять чи чотири. Я не впевнений. Ну, може, шість на крайній випадок. І потім каже, ну, це не означає, що я поганий батько. Між іншим, так, батько він, ну, хороший, творчий, і я думаю, що такий потенціал, окрім генетики, дав своїй дитині. Ну, от таке от. Буває таке, що мені здавалось чогось, що всі батьки повинні знати, <laughs> скільки років їх дітям. От у мене. Тобто я його не хотіла невзручне становище поставити, а от поставила. Так що буває і таке. Ну, далі я вам щось покажу, що я там купила. Дуже задоволена я останніми своїми покупками. І взагалі ритмом життя. Важкі були два тижні, зараз трошки відпочила. Дякую за вам за увагу. Я сподіваюся, що звук буде більш-менш.
Всім привіт з Ірландії. Ковбаси вирішила показувати менше, але хочу показати, на яку дурню я витрачаю гроші. І а, от я їду і варюся в цьому, думаю, ну нафіга, я знов це купила. А потім думаю, ну треба собі це дозволити, а, бо моє життя от більш комфортне, коли я це купляю. А, дифузор купила знов, бо мій там, ну, майже закінчується в вітальні. І він, бачите, знижка, так. Я не знаю, чи можливо це маркетинговий такий ход. Потім купила свічку, була дванадцять євро, ну вона на батареях, звичайно. І такий коврик, бо треба один, який я користуюсь в ванні, постійно користуюсь, треба один міняти, прати і от інший. І тут теж він не дуже дорогий, якщо чесно. Ну, нормально. <laughs> Так. А, і ще, і ще хотіла сказати, що таку лопатку купила, треба дорожчу було за шістнадцять євро. Я купила всього за вісім. Треба, бо я буду смажити собі млинці.